Товариство, добрий день. Сьогодні у нас знову ж таки розпаковка з AliExpress. У мене вже є один ремінець, але це буде трошечки інший. О, тут скільки підписано і скільки не підписано мене дивиться, виправляйтесь, будь ласка, і ми погнали розпаковувати. А воно було ще всередині в цьому, навіщо? Не знаю, але ось такий ремінець. Він ще й резинками так застібнутий. Вау! В якусь сторону це треба все зняти. Що по карабінах? Карабіни абсолютно ідентичні. Він такий розмальований. Но по ширині він <laughs> навіть вужчий. Не знаю, чим ширше ремінець, тим це краще. Але тут є один такий момент, що можна відстібати його. І я гадаю, що це дуже класна штука. Що хочу сказати, коли ремінець у тебе вдітий на шию, і у тебе ще вдіти окуляри, то якщо десь дрон впав, ну, у мене, наприклад, в кімнаті він впав, то одразу на ремінці болтається апаратура, я йду доставати десь дрон, і у мене всі перемикачі починають натискатись, десь там його придавив, десь там ще щось. З цим ремінцем у мене такого не буде. Тобто ти взяв одразу, відстібнув, це у тебе так і лишається на шиї висіти, і ти пішов собі забирати дрон. Дуже якийсь цікавий матеріал. Ну, я би сказав, що він не... Він якийсь такий гладенький, я не знаю. Мені здається, що ось цей грубіший набагато приємніший. Але по функціональним особливостям я поки що буду тестувати цей і користуватись цим. А з цим, мені здається, апаратура у мене довше проживе. Цей карабін важчий, ніж цей. Чомусь. Не знаю. Ну це плюс чи мінус. Ну, на шиї це сильно не відчувається. Але ось такий прикольний. Він тут з вертлюжком. Із-за цієї защолки я його і брав. І тут регулювання у нас. Вау, а дуже легко регулюється. Взагалі по цьому ковзає воно дуже класно. Да.
Взагалі легко. Ну, знову ж таки, це може бути проблемою один раз, бо ви налаштовуєте під себе довжину один раз, підлаштували там, політали там, трошечки підкоригували, і далі ви це не чіпаєте. Наскільки тут воно тяжко регулювалося, тут набагато легше це регулюється, але це все одно робиться один раз. Гарна штука, гарне придбання. Гадаю, що воно мені збереже апаратуру. На цьому у мене все. Я погнав.